Сьогодні у нас на огляді надійне та витривале авто Dacia Sandero дві тисячі десятого року. Тут у нас один і чотири бензиновий двигун з якісним вписаним газовим обладнанням, триста сімнадцять тисяч пробігу, все замінено, додаткових вкладень не потребує. Є невеличкі нюанси по кузову, тож давайте я вам покажу та розкажу детальніше. Це компактний хетчбек, який пропонує простоту та практичність за доступною ціною. Це автомобіль створений для тих, хто шукає надійний транспортний засіб для повсякденного використання без зайвих витрат. Зовнішній вигляд авто досить простий та функціональний. Дизайн не відзначається особливою розкішшю, але виглядає досить непогано для свого віку. Є у нас невеличкі нюанси по кузову, але вони незначні. Можна буде зробити невеличку поліровку, щоб все було ідеально. Були з цього боку невеликі косметичні підкраси, які ніяк не впливають на швидкість. Тут у нас невеличка тріщина на лобовому склі. І в цілому авто виглядає доволі непогано. Багажник у нас досить вмісткий. Це буде дуже зручно для дальніх поїздок. Також тут у нас стоїть сабвуфер. Салон у нас тканевий, знаходиться у нас в чохлах. Механічне регулювання дзеркал та вікон. Тут у нас така невелика мультимедіа з блютузом, кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, датчик світла. І давайте заведемо. Бачимо, що немає ніяких помилок, оригінальний перевірений пробіг. Тут у нас мультимедіа з блютузом. В салоні дуже зручно сидіти, тут висока посадка, це буде зручно для новачків. В салоні у нас позаду доволі багато місця, це буде дуже зручно для дальніх поїздок. В цілому в салоні немає нічого зайвого, все знаходиться близенько один біля одного, що буде дуже зручно. Це авто ви можете придбати в лізинг або в кредит, і у нас ви це все можете зробити дуже швидко. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимось у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних.